Швиденько ліве вухо затули, ти це не маєш бачити під небом, як лежу на стелі, малюю пальцем образи веселі. Тихенько, темний, чуєш, краще подай оту зібляклу зірку. У пеклі, бачиш, закрию нею оту примарну дірку. Думками вголос не мовчи, що тут я сам, відомо й без тебе. Краще сорочку, чуєш, мою розв'яжи, там маю палець схований для тебе. Послухай оком, хто там йде. Залізь у мене, сховай хвоста. Ти що, нікуди тільки ходиш без свого зеленого кота? Що біс чотириокий у білому плащі нас всіх лишив на самоті. Та часом світла не пролив в палату, бо лиш у темряві я вмію малювати. Тсс, тихенько, темний.